До пробудження Джоя Зоя і на кухні погосподарювала. Пообідала з Асіят та зварила її синулі трилітрову каструлю молочної каші. Асіят турбувалася, Джой ніколи так довго не спав, а Зоя її заспокоювала. Чим довше спить, тим більше зголодніє, тим краще поїсть, все на користь. За той час, що пройшов з її першого візиту до кімнати дракона, з ним відбулися деякі зміни. Його риси розгладилися, дихання зробилося рівнішим. Дівчина займалася прибиранням і придивлялася до підопічного. І все більше зміцнювалася у думці, що той більше не збирається у гості до Милосердного. Невідомо, що там сталося у його голові, чи то розрив прив'язки, чи загибель драконячої іпостасі, чи мо перезавантаження яке, але зараз він більш за все нагадував величезне немовля, жахливо виснажене, недоглянуте, але не таке, що помирає. Коли дракончик захникав і відкрив заспані очі, у Зої вже була готова для нього пляшечка каші. Не дитячий рожок, з якого годувала його матуся, а літрова пляшка з-під молока, на яку спокійнісінько накрутилася стандартна дитяча соска.